Багато хто? <свісно> Unreal Engine, Nickelodeon, все таке, типу. Хто живе не, не на дні? <свісно> Або давайте, напевно, мусочку поки що на паузу. О, це буде непогано, цікаво, що він відповість. Так, окей, прес ані батон Ідемо одразу в Setting Language Сетінс. Це текст. Текст, давайте хоча б. Це що було? Ага, індонезійський навіть є. Ну, я трошки розчарований, але ну най буде що ж поробиш. Так, окей, окей, new game. рері. Ай дуже вам вдячні, що ви е, мучаєтесь з телефонів з мобільного інтернету, щоб подивитися стрім. Це прям дуже круто. Дуже дякую. Так. В нього цікавий капелюшок. А, почекайте, та. Ви, типу, в, в них же по скільки? В них чотири пальці. Тому, власне, це просто рукавичка. Що це таке? Патрік. Це на 4 години вимкнуть. Та, до речі, в мене сьогодні вже типу графік старий не працює, наскільки я розумію. І тепер графік є тільки на сьогодні. Тобто на завтра я навіть не знаю, що там буде. Так, це дуже цікаво. Давайте, давайте вже мені трошки цього ігровадо. How to jump. Окей, okay. ой, як же її звуть? Саля здається там? А, Сенді, Сенді. You than an In the mood for a ну, в мене вийшло десь, навіть не 10, у мене 11 годин, здається, вийшло за оцю добу. Так, а навіть кричне. Та, це, це поганенько, поганенько. Ну, окей, типу, а що поробиш, власне? Ой, а що ці штуки роблять? Вони можуть стрибати? Ага, я їх можу розбивати. Окей. О, дивіться, що в мене є? Я можу робити ось так. А як мені. Я не можу зрозуміти, де, де ця штука у просторі цьому. Де ти є? Це якесь знущання. Почекайте, а я можу з нього стрибнути? коротше, вона мені не дуже потрібна, все, я пішов. <рикунок> <рикунок> а, це квітка підказує, куди йти за сюжетом. Зивіться, а -а -а. я прийшов. А, ось що мені треба було власне зробити. Your help and help. О, Патрік, Патрік зараз прокинеться. Це де, де він був? В яку сторону йти до Патріка? Патріка до кудись туди йти. А ну, що це таке? Ага, ну підбігти і вдарити, я поняв. Ah, my

Look, Patrick. <laughs> cool kids. <laughs> Hi. <sighs> I wish I could do cool things. This wagon just ominously appeared out of nowhere. Who cares? Mm, no, still not cool enough. Huh? <gasps> Can I have this? What, this old piece of... Magic and mystery. Allow me to introduce myself. My name is Madame Cassandra, purveyor of long lost three hours later. <smart noise> I wish now. I wish now. I wish. I wish... I wish... Okay, my first wish is on behalf of my very best friend who loves balloons. I wish for Patrick to have the biggest, ballooniest adventure of his life.

Як працюють. А, має Як працюють е, е, мильні кульки під водою. Геймплей поки що так собі. Я погоджуюсь. Мені здається, це просто, типу, ну, це дитяча гра. Прямо скажемо. Мені здається, що щось тут буде таке. збери 10 монеток, застрибни туди. І от мені ну в моїй уяві це приблизно увесь геймплей. О, ми зробили? О, текю дякую. Типу, максимум, що вони можуть зробити, мені здається, це якийсь цікавий. Десь буде цікавий платформінг, чи щось таке. Зберіть квадрів. Ага. Так, що це таке? Граундпон? Ага, стрибнути і вдарити дубкою. Окей. Ну коротше, я одразу зрозумів, що це не -like". солд <свист> лайк <свист> і Metroidvania, бо мені одразу дали подвійний стрибок. Ще була підозра на ворогалик, але щось ні, не рог -like, типу зовсім. Я можу літати з коробкою з піци. Я не знаю, мені здається, дитина, яка любить от, ну, цей мультфільм, вона би просто в захваті була. Це 3D-платформер. Ну та. Почекайте, може босс буде хоча б? Буде приклад, типу, ну... Ти втопився під водою. Мені дуже шкода. Я просто думаю, що, ну, наприклад, дивіться, умовно, той самий Сакбой е... The Big Adventure це теж дитяча гра, але там прям ну дуже цікавий платформінг. Е Над водою втопитися складніше, погоджуюсь. А я ж і так під водою це все відбувається. Тобто під водою я не можу. Тут, тут є вода. Може то якась інакша вода, я не знаю. Але ж він губка. Але ж він живе під водою на дні океану. І оце всі події відбуваються на дні океану. Ну, просто так. Якщо що. О, я можу робити колесо. Може, я помилився, може все ж таки соус. Дивіться, дивіться, квадратні. Дивіться, ну, перекати є. Шмата бок. Юху, вернее, молитву. Мой одразу! О, май гад! О, май гаде! Финт-порт. Якщо зараз з'явиться океана Рис чи снубдок, я буду в шоці. To return them home. Бо коли я дивився, це якийсь там, типу, Спанжбоб Зе Муві, чи якось так називається. І там реально з'являється, як я нурів. Я такий сиджу Окей. А потім там з'явився SnoopDog і ще хтось. Знаєте, це от ті люди, яких менш за все очікуєш побачити в е, мультфільми про Спаджбоба. Добре, я гадаю, що на цьому власне. Почекайте, я зараз піду. А що воно тут флексить трошки? Що відбувається? О, пані, добрий день вечір. Так, а ти що? Я отримав якусь нагороду. А, дивіться, ще оцього треба. О, я знайшов ще. А, ні, дивіться, портал. Ну, <laughs> <laughs> to... це мені вже щось нагадує. О, лук сморлай встій, керування, м'яко кажучи, незручне. Психонаптів нагадує. Ну, може бути, трошки-трошки є. Так, окей, я думаю, що прийшов час оцінювати цю шикарну гру. До речі, попередньо забув видалити. І переходити до наступної. Так. Не знаю, як дитяча гра, та може бути, напевно.